Друзі, привіт! Сьогодні мова піде про такий гаманець тире біржу тире обмінник, як YouHodler. Усі пам'ятають, як місяць тому вони роздавали п'ятдесят доларів за виконання простих умов і плюс двадцять доларів за кожного запрошеного друга, про що ми розповідали у нашому телеграм-каналі. Але цю темку досить швидко прикрили, тому я зараз розповім про його переваги і про те, як користуватися YouHodler. Приємного перегляду! А для того, щоб не пропускати подібні роздачі, як від YouHodler місяць тому, обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал КРИПТО U A за посиланням в описі. Там багато цікавого про заробіток в інтернеті і усі свіжі роздачі та дропи в першу чергу з'являються там. У реєстрації тут немає абсолютно нічого складного, все як зазвичай, але для повноцінної роботи необхідна верифікація. Її можна знайти у вкладці «Профіль». Обираємо нашу країну і, наприклад, будемо проходити курс через паспорт. Зручніше це робити з телефону, тому натискаємо «Продовжити на телефоні». Скануємо Q R і продовжуємо на телефоні. А буквально через хвилину верифікація вже пройдена. Також можна пройти верифікацію адреси. Натискаємо та вписуємо наше місце проживання латинськими буквами. Ми вже багато разів показували, як верифікувати свою адресу. Ми це робимо за допомогою виписки із банку. В нашому випадку це Монобанк. Натискаємо ще, виписки та довідки, виписки по картці, англійська мова і пі ді еф файл. І завантажуємо цей пі ді еф файл. Знову таки, буквально за хвилинку верифікацію приймають, і ми вже готові до роботи. На сайті ми маємо усього кілька простих вкладок. Це одразу демонструє перевагу YouHodler над іншими біржами і гаманцями. Як для гаманця тут дуже широкий функціонал, а як для біржі дуже і дуже простий інтерфейс. Усе набагато простіше, ніж на тому самому Binance, наприклад. Перша вкладка «Гаманець». Тут ми можемо вводити, виводити активи і конвертувати їх, причому як крипту, так і фіат. Наступна вкладка «Позики», для того, щоб брати фіат під заставу своєї крипти, але це нам не сильно цікаво. Наступна вкладка «Мультиходл», але на цьому ми зупинимось трохи пізніше і набагато детальніше. Dual – це щось типу стейкінгу, Turbocharge для купівлі крипти з плечима, ну і історія і профіль. Тут, думаю, усе зрозуміло. Отже, мультиходл. Що це таке? Це аналог ф'ючерсів на Binance. Ми можемо обрати торгову пару і напрям ціни, суму, на яку ми хочемо зайти в позицію, і плече. Максимальне плече тут п'ятдесят. Також, якщо натиснути на цей параметр, з'являється можливість поставити take profit і stop loss. Виставляємо ціну тейку і ціну стопу. Бачимо еквівалент у відсотках і те, скільки ми заробимо чи відповідно втратимо. Отже, коли всі параметри виставлені, можна натискати кнопочку старт і відкривати угоду. Як бачите, усе досить просто, але довго тримати угоду я не буду, тому що я не експерт, але от в мене є такий невеличкий плюсик. Коли ви вирішуєте, що настав час закривати угоду, тисніть сюди, підтверджуйте, і ваша угода закриється. Отже, такий гаманець і водночас біржа, і водночас обмінник існує. Реєструйтеся і можете користуватись на здоров'я. Дякую всім за перегляд і не забувайте ставити лайки і підписуватись на цей канал для того, щоб підтримувати україномовний контент про заробіток. Ну і звісно, підписуйтесь на телеграм-канал КРИПТО U A, щоб першими бути в курсі усіх свіжих новин із світу заробітку в інтернеті. Прибутків вам!